Подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 9 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби противник обстріляв населені пункти Гоптівка, Красне, Зелене, Стариця, Огірцеве, Вовчанські Хутори, Караїчне, Мала Вовча, Миколаївка та Нестерне. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб ЗСУ. На Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Западне та Масютівка. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали населені пункти Фиголівка, Новомлинськ, Западне, Лиман Перший, Вільшана, Бугаївка, перерахували в Генштабі. Впродовж доби ворог з артилерії та мінометів обстрілював населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Так, за його даними, у Вовчанську Чугуївського району пошкоджено приватний житловий будинок. Під вогнем окупантів опинилося село Фиголівка Куп'янського району. Пошкодження зазнали два приватні будинки. Впродовж минулої доби постраждалих від дій російських загарбників не було. Також Олег Синєгубов розповів, що напередодні ввечері окупанти завдали масованого ракетного удару по Харківському району області. Влучання 6 ракет С-300 зафіксовані у районі села Новий Коротич. Всі ракети вдарили у землю. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. 55-річна мешканка Ізюмського району під час окупації російськими військами добровільно співпрацювала з ворожою адміністрацією. Про це повідомив речник у управлінні СБУ в Харківській області Владислав Абдула. Зловмисниця обійняла посаду заступника начальника Борівського теруправління окупаційно-військової цивільної адміністрації Ізюмського району. На цій посаді вона проводила збори з вчителями району та вимагала переходити на російські стандарти освіти. Вже з липня окупанти призначили її директором Государственного бюджетного образовательного учреждения Боровская общеобразовательная школа номер 1 имени Героя Советского Союза Колесникова. Напередодні деокупації колаборантка втекла з Ізюмщини і наразі переховується від українського правосуддя на непідконтрольних територіях. За матеріалами СБУ жінці заочно повідомили про підозру за частиною 3 статті 111.1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність у формі впровадження стандартів освіти держави-агресора у закладах освіти». 9 травня співробітники СБУ проводять у Харкові контрдиверсійні заходи. Протягом дня у місті можуть обмежити прохід чи проїзд деякими вулицями, перевірятимуть документи громадян і можуть провести догляд автомобільного транспорту. СБУ просить громадян із розумінням поставитися до можливих незручностей та належним чином реагувати на законні дії та вимоги правоохоронців і дотримуватися режиму комендантської години.
У Харківській області цього літа, скоріш за все, заборонять купатися у водоймах та відпочивати на пляжах на деокупованих територіях. Там, де загарбників не було, купальний сезон 1 червня ймовірно розпочнеться після перевірки об'єктів спеціалістами ДСНС. Про це розповів на брифінгу речник Головного управління ДСНС України у Харківській області Євген Василенко. Детальну інформацію щодо готовності пляжів та водойм обіцяють надати пізніше. Раніше начальник Головного управління ДСНС України в Харківській області Олександр Волобуєв розповів медіагрупи «Об'єктив», що питання роботи пляжів у Харківській області розглядатимуть окремо по кожній із зон відпочинку. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 9 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.